Сьогодні хочу вас познайомити з методом, який дозволяє працювати в Cursor IDE ефективніше і мати свою agile команду. Там є Scrum Master, там є розробник, там є бізнес-аналітик, там є при необхідності тестувальник і так далі. Наразі вже є четверта версія, але вона ще в альфі, тому використовувати її не бажано, вона може збоїти. Тому ми будемо використовувати версію 3, яка стабільна. Ось і документація. Є опис веб-агента, але ми його розглядати сьогодні не будемо. І є опис і процес встановлення агентів для IDE, що ми будемо робити сьогодні. В принципі, можна тут полазити, почитати, щоб краще з цим усім розібратися. Але менш з тим, щоб встановити його в IDE, треба просто клонувати цей репозиторій до себе локально і відкрити там в тому ж курсорі і скопіювати папочку BMAD Agent собі в проект. Ось вона вже скопійована. Подивимося, що там всередині. Нас цікавить промпт для оркестратора. Нам треба його додати custom модом Cursor. Виділяємо все, копіюємо в буфер і додаємо новий custom мод. Називаємо його як завгодно, нехай буде BMAD. Всі тули тут залишаємо, можна вибрати модель, яка буде по дефолту завжди ставитися, і в Advanced Options мусимо додати цей промпт. Також можна виключити Auto-Fix Errors, воно не потрібно. Для чистоти експерименту прибираємо з контексту цей файл. І для того, щоб користуватися, вибираємо мод, той, що ми тільки що створили, BMAD. І, в принципі, все. Воно готове до використання. Давайте подивимося, що там в цих папочках. Це чек-лісти для всіх персон, що вони мають зробити по своїм завданням. Це опис самих персон, Scrum Master, і це таски цих персон, що саме ця персона вміє робити. Все описано текстом, можна при необхідності замінити під себе. Також папочка Templates, В цій папочці темплейти тих документів, які будуть генерувати нам агенти. Ну і файл конфігурації оркестратора тут прописано, які хто робить таски, які темплейти юзати і так далі. Теж рекомендую з цим ознайомитись, полазити, поклацати, переробити під себе. Візьмемо для перевірки саме там базовий банальний промпт: "Зроби мені Task Management App". Оркестратор зрозумів, що треба викликати агента PM для створення PRD, Project Requirements Document. І цей агент розказує, що він може зробити, які в нього є інструкції, задачі там і так далі. І задає мені додаткові питання згідно цього проекту, що я хочу зробити. Я відповідаю, що це для особистого користування, ну і так далі. Для тесту якісь я даю базові відповіді, щоб сильно там не заморачувати. Бачимо, що він нагенерував епіки, сторі, в кожній сторі acceptance criteria, якісь базові вимоги. Ну і генеруємо всі епіки. Ці епіки ще не створюються як окремі файли, вони будуть базово прописані в нашому PRD. Наразі для режиму демо робимо це все швидко, нічого не перевіряємо, не читаємо, але в реальному житті, звісно, треба все перевіряти, читати, коригувати. Ну і все, він закінчив, він написав, що він зробив, версія, навіть дата неправильна, і питає, що робити наступне. Я обираю, щоб він сам себе перевірив, чи все окей. Можна просто писати цифру, одиничка або звичайним текстом, тут це не важливо. Як бачимо, він сходив в чек-ліст свій, подивився, що йому треба перевірити, і все перевірив, каже, все у нас окей. І розписує це детально, що саме окей. Слабкі, сильні сторони.
Ну і загальний висновок, що все добре, і питає, що робити далі. Я прошу його перейти далі до генерації дизайну, і він викликає персону архітектор дизайну. Розказує, що там ця персона вміє. Підгрузив свою таску, щоб зрозуміти, що треба робити. Підгрузив template і погнало генерувати. Згенерувало sitemap, user flows, wireframe і мокапи, layout у вигляді канбану, ну і лібо компонентів і кольорову гаму, іконки, вимоги доступності, адаптивність. Так, закінчила. Що робити далі? Ну, ми це все робити не будемо, а будемо зразу викликати архітектора, щоб він нам робив архітектуру технічної імплементації. Багатенько нагенерувало. Окей, поки ми це не вичитуємо. Ну, архітектор пропонує SQLite. Звичайно, у реальному житті на проді ми його використовувати не будемо, не використовували б, але для демо нехай буде. Знову бачимо, що підгрузив свої задачі, темплейти і питає, чи робити це все інкрементами, чи по-бистрому в YOLO моді. Ну, для цілей демо ми будемо використовувати YOLO mode, але в реальному житті я б рекомендував, звичайно, інкрементами це все робити. Бо якраз сильна сторона і суть цього методу, що ми розбиваємо задачу на маленькі частинки, а не просто кажемо "зроби красиво". І кожну з цих маленьких частинок ми можемо модифікувати під себе. Так, ну, нагенерував він нам схемки. Content FastAPI, окей.
Структура проекту. API-шка. Структура БД. Базовий workflow. Python, TypeScript, API, SQLite, OK. Docker Compose, Error handling. Тестування, безпекові вимоги, ну і так далі. Все готово. Треба, щоб він зберіг це все на файл, на диск. І викликаємо Scrum Master, щоб він нам генерував вже конкретні епіки. Можна викликати через команду SM Scrum Master, можна просто казати: "Давай визовемо Scrum Master". Так, Draft Story. Ну, просимо його написати Draft Story. Дивиться, що story у нас зараз взагалі немає. Документації теж немає. А кому зараз легко? О, PRD є. То добре. Так. Пошукати. Ну, пошукай, його все одно немає. Підгружає template story. Архітектуру. Давай.
Створює першу сторю. Перша цифра — це номер епіка, друга цифра — номер сторі. 1, 1. Згенерував першу сторю, сторя класична, acceptance критерія там і так далі, і тому подібне. Питає, що робити далі, просимо його створити наступну сторю, але це не швидко, тому повернемось вже коли всі сторі будуть згенеровані. Так, все, всі сторі вже нагенеровані. Багатенько. World class. Ну да. 5 епіків, 29 stories. Десь такі є. Board views, inbox, next actions. Ну, таке, да. В реальному житті це треба все вичитувати і модифікувати під себе. Так, створюємо новий чат, щоб у нас не забивався контекст. Обираємо BMAD і будемо тепер викликати нашого наступного агента, це full-stack розробника. Є окремий агент на фронтенд, можна викликати його, можна викликати full-stack. Зараз викличемо full-stack. На що нам окремо фронтенд, якщо у нас є full-stack? Прочитав свої інструкції і каже: "Привіт, я Джеймс, готовий". І описує, що він вміє робити. Ну, в принципі, вміє він програмувати і відмічати галочками все, що він зробив. Інформацію буде брати зі сторів, які ми перед цим нагенерували.
Читаю документацію, вірніше намагаюся прочитати, бо її немає якихось у нас особливих вимог, але їх для реального проекту вартувало б додати. Бо вже якщо у вас є готовий проект, в який ви будете додавати цих агентів, то теж у вас, напевно, є якісь документи, які йому вартувало б показати. Це все теж можна в промптах модифікувати і сказати йому, що де читати. Закінчив, все повідмічав. Який молодець, тестування не робив поки. Так, і деплой. Копіюємо, пробуємо. Чи заведеться з першого разу? Мало ймовірно. Ну, да. Не завелось. Ну, кидаємо, розбирайся. Каже, що завелось. Все починив. Молодець. Перевіряємо. Ну і таки завелось. Ну, оскільки це перша тільки сторя, то тут базова функціональність, база даних. Ага, ну там, скоріш за все, синтаксис, якісь помилка, то наразі не важливо. Ну, в принципі, от і все. Фронтенд, бекенд, документація, всі оці сторі, які треба робити поетапно, бажано вчитуватись в них і модифікувати під себе.
Друга сторя. Для кожної сторі рекомендую робити новий чат, щоб не забувався контекст. Кожну персону можна модифікувати під себе, можна і необхідно, я би так сказав. Також можна створювати своїх додаткових персон, які будуть робити те, що вам потрібно. Наприклад, писати тест-кейси, писати документацію і так далі. Ви просто модифікуєте ці промпти, їх можна модифікувати не вручну, а закидувати в якийсь чат і казати: модифікуй мені там таску, чи персону, чи що завгодно, чи template. Якщо, наприклад, там у вас якісь свої вимоги до сторі, чи ще чогось. В принципі, і все. Ось так це працює. Виходить досить такий структурований, детальний підхід до розробки софта з агентами, в принципі, намагання відтворити з агентами те, що відбувається в реальному житті.